Часы пустить. Фары большой. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov, і ви на моєму каналі, канал про авіацію, про людей, які працюють в ній. А я з України. В Україні продовжується війна. А ми робимо все можливе, щоб якнаймога швидше наблизити перемогу. З метою відзначення Дня української державності, вшанування справжнього героїзму, стійкості громадян нашої країни, Державне підприємство «Антонов» долучається до комунікаційної кампанії Be Brave Like Ukraine. Літакам підприємства присвоюються власні імена міст героїв. Повітряні суда державного підприємства «Антонов» відтепер мають такі назви. Наприклад, оцей літак два нуль сім буде носити ім'я Be Brave Like Миколаїв, бути сміливим, як Миколаїв. Ці літаки несуть на своїх крилах світом найновітнішу історію українців, які віддали все заради збереження батьківщини, дали мужня відсіч російським загарбникам. Назви міст героїв України повинні лунати над планетою, аби їх подвиг надихав на єднання проти спільної біди, на здійснення нових звершень та здобуття перемоги. Вчора до аеропорту Лейпциг прилетів наш літак вісімдесят два нуль двадцять сім, і сьогодні на борту цього літака з'явиться новий напис Be Brave Like Kharkiv. І цю роботу буде виконувати Дмитро, і зараз ми з ним познайомимося, і він нам розповість, як це він робить. Дмитрий, вы прибыли сегодня на, к нам в Лейпциг для выполнения каких-то специальных работ. Расскажите, чем вы занимаетесь и э, что будет происходить сейчас?
Ну, наша компания уже много лет занимается профессиональной клейкой рекламой на самолетах, на воздушных суднах, вот, в Украине. И вот, и сегодня мы будем наносить э, надписи, которые символизируют, ну, как бы нашу борьбу с э, врагом. Be Brave Like Ukraine. И вот здесь мы будем наносить на, конкретно на это воздушное судно восемьдесят два ноль двадцать семь Be Brave Like Харьков.
Дмитро дивиться, як виконана його робота. А робота виконана дуже якісно і дуже гарно. На все життя. Тепер залишиться ця назва нашого літака Be Brave Like Kharkiv.
Я думаю, в течение нескольких дней мы сможем изготовить, э, нанести э, на ноль двадцать девятую машину, ноль ноль восьмую машину, Be Brave Like Ахтырка и Be Brave Like Буча.
Спасибо, хорошо. Надеюсь, ваша работа останется навечно на этих бортах, да?
Ну, мы постараемся сделать. Есть, конечно, технические аспекты, но постараемся выполнить нашу работу, как всегда, качественно, быстро и надежно.
Огромное спасибо.